Отче Небесний, Творець неба і землі, у цей новий день я схиляю своє серце перед Твоєю величчю. Віддаю себе повністю в Твої вірні руки. Знаю, що Ти все приготував для мене. Досконалий шлях, кожен крок якого просякнутий Твоєю любов'ю, Твоєю мудрістю. Ще до створення світу Ти знав цей день і знав мої потреби, мої виклики, радощі та печалі. Господи, я віддаю Тобі кожну думку. Нехай мій розум буде сповнений Твоїм миром, а не тривогами цього світу. Я довіряю Тобі кожне рішення, яке мені належить сьогодні прийняти. Ти мудрий порадник. Кожну зустріч, кожну розмову, кожну взаємодію з людьми я кладу під Твоє благословення. Нехай через мене люди побачать Твою любов і відчують Твою доброту. Усі мої плани відомі Тобі, навіть ті, що невідомі мені самому. Я віддаю у Твої руки, довіряюсь Тобі. Я вірю, що Ти чиниш все на добро тим, хто любить Тебе і хто покликаний за Твоєю постановою. Ісусе, я прошу Тебе бути Господом цього дня, не лише на словах, а й у кожному моєму вчинку. Нехай Твій Дух веде мене стежкою, стежкою праведності, задля Твого імені. Бо я не хочу йти своїми шляхами, але бажаю слідувати за Тобою, куди б Ти мене не повів. Я буду згадувати, Господи, про всі дива Твої в моєму житті. Коли я озираюся назад, то бачу безперервний ланцюг Твоїх милостей, які оновлюються кожного ранку. Стільки разів Ти був моїм пристановищем під час бурі. Коли хвилі обставин здіймалися вище моїх сил, Ти простягав свою руку і втихомирював шторм в моєму серці.
Я пам'ятаю, як Ти зцілював мене від хвороб, і не тільки тілесних, а й душевних. Коли біль здавався нестерпним, Ти торкався моїх ран своєю цілющою силою. Скільки разів я лежав на ложі хвороби, думаючи, що це кінець, а Ти піднімав мене, відновлював мої сили, мов у орла. Бо Ти лікуєш розбитих серцем і перев'язуєш їхні рани. У дні, коли гаманець мій був порожній, а нужда велика, Ти завжди знаходив спосіб мене забезпечити. Як Ти годував ізраїльтян в пустелі манною з неба, так і для мене відкривав джерела, про які я навіть не підозрював. Через добрих людей, через несподівані можливості, через своє пряме втручання. Ти завжди був моїм Єгова Іре, Богом, що дбає. Скільки дверей здавалися назавжди зачиненими, але Ти відчиняв їх силою своєю. Коли всі шляхи були заблоковані, Ти прокладав дорогу там, де її ніколи не було. Як Ти розділив води Червоного моря перед ізраїльтянами, так переді мною Ти розсував неможливе, роблячи можливим те, що здавалося нереальним. У найтемніші години, коли я не бачив світла в кінці тунелю, Ти був моїм світлом у темряві. Твоя присутність зігрівала мою душу, Твій голос шепотів мені: не бійся, бо я з тобою. І щоразу Ти виводив мене на простір до радості і тріумфування. Господи, я довіряю Тобі мою сім'ю, кожну близьку людину, яку Ти довірив моєму серцю. Ти знаєш їхні потреби краще, ніж я. Прошу Тебе, Отче, оточи їх своїм захистом, як щитом. Нехай Твоя любов панує в наших стосунках. Нехай Твій мир примиряє нас, коли виникають розбіжності. Я віддаю Тобі кожного члена моєї родини з їхніми характерами, мріями, страхами та потребами. Якщо хтось із них далекий від Тебе, прошу, торкнися їхнього серця своєю благодаттю. Якщо хтось страждає, будь їхньою втіхою. Якщо хтось у пошуках свого шляху, стань їхньою провідною зіркою.
Навчи мене любити їх, так, як Ти любиш мене. Безумовно, терпеливо, жертовно. Допоможи мені бути знаряддям Твоєї благодаті в їхньому житті, а не каменем спотикання. Нехай наш дім буде місцем, де відчувається Твоя присутність, де лунає хвала Тобі, Отче. Я довіряю Тобі свою роботу, всі професійні стосунки та зобов'язання. Ти дав мені здібності і таланти не для моєї слави, а для служіння Тобі та іншим людям. Допоможи мені працювати так, ніби я працюю для Тебе, а не для людей. У кожному проєкті, в кожному завданні нехай виявляється мудрість, коли я стикаюся з важкими рішеннями, будь моїм порадником. Коли виникають конфлікти, навчи мене бути миротворцем. Коли відчуваю втому, віднови мої сили, прошу Тебе благословити мої професійні стосунки. Допоможи мені бути чесним у справах, справедливим в відносинах, добрим у спілкуванні. Нехай моя праця приносить користь людям і славу Твоєму імені. Господи, Ти знаєш мої матеріальні потреби, все, що потрібно для життя і служіння. Я довіряю Тобі свої фінанси, свої доходи і витрати. Навчи мене бути мудрим розпорядником того, що Ти мені довірив. Визволи мене від любові до грошей, але дай мені розуміння того, як правильно ними керувати. Якщо в мене надлишок, навчи щедрості. Якщо нестача, навчи терпінню. Допоможи мені пам'ятати, що усяке добре даяння, всякий досконалий дар згори сходить. Прошу Тебе, забезпеч усі мої потреби згідно з багатством слави Твоєї у Христі Ісусі. Та понад усе прошу, не дай мені ніколи забути, що істинне багатство полягає в пізнанні Тебе. Ти моя розкіш. Ти створив моє тіло як храм Святого Духу. І я довіряю Тобі своє здоров'я, кожну клітину і кожен орган. Ти мій цілитель. Я покладаюся на Тебе в питаннях здоров'я. Якщо прийде хвороба, допоможи мені пам'ятати, що Ти все навертаєш на благо. Дай мені мудрість дбати про тіло, яке Ти мені довірив, але не дозволь мені робити його ідолом.
Прошу Тебе також про здоров'я мого розуму. Визволи мене від тривоги, депресій, нав'язливих думок і наповни мій розум Твоїм миром, що перевищує всіляке розуміння. Допоможи мені брати в полон всіляку думку на послух Христові. Господи, я довіряю Тобі всі мої стосунки з людьми. Допоможи мені бачити в кожній людині того, кого Ти любиш. Навчи мене любити важких людей, прощати кривдників, підтримувати слабких. Якщо в моєму серці є образа чи гіркота, зціли це. Якщо я когось образив, дай мені мужність попросити вибачення. Допоможи мені бути знаряддям Твоєї любові в цьому світі, сповненому поділів і ворожнечі. Прошу Тебе, оточи мене добрими друзями, які будуть підтримувати мене у вірі, і зроби мене таким другом для інших, вірним, люблячим, готовим допомогти в скрутну хвилину. Понад усе, я бажаю зростати в пізнанні Тебе. Я довіряю Тобі своє духовне життя, свої стосунки з Тобою. Допоможи мені не задовольнятися поверхневою релігійністю, а прагнути глибокого, глибокого спілкування з Тобою. Навчи мене молитися не тільки словами, а й серцем. Відкрий мені скарби Твого Слова. Щоразу, коли я читаю Біблію, допоможи мені не тільки чути, а й жити за Твоєю істиною. Формуй в мені характер Христовий, Його любов, терпіння, доброту і вірність. Усунь з мого серця усе, що не відповідає Твоїй святості. Зроби схожим на Ісуса в думках, словах і вчинках. Господи, я приношу Тобі всі мої страхи, названі й неназвані, страх майбутнього, страх втрат, страх невдачі, самотності, смерті. Будь-які страхи я приношу до Тебе, усі свої турботи, усі свої бажання. Я покладаю до Твоїх ніг, Ісусе. Довіряюся Твоїй волі.
Спираюсь на Твою руку. Хай буде Твоя воля на моє життя. Хай буде та воля, яка написана вже на небі. Хай вона прийде в моє земне життя, щоб на землі було так само, як на небі, як Ти запланував, а не як людина або ще хто інший. Хай буде, як Ти запланував. І хай благодать Твоя панує у всьому моєму житті. Просто скажіть зараз зі мною: я віддаюся в руки Твоєї благодаті, Господь. Хай буде Твоя воля. Амінь. О, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус. Подяка Тобі. Подяка Тобі із нашого серця. Хвала Тобі, Ісус. Господи, я такий вдячний за те, що сьогодні ми не самотні. Що ми не сироти, що ми завжди маємо надію. І немає безвиході у нас. Я такий вдячний Тобі, Господь, що ми сьогодні дихаємо, що ми сьогодні живемо, що навіть серед війни наші серця можуть відчувати безпеку. Що навіть коли ми бачимо очима страждання і коли наша душа розривається навпіл від страждань цього світу, десь глибоко в собі ми маємо цю таємну, глибоку радість. Радість Святого Духа. Радість від тої надії, яку ми маємо всередині себе. Навіть коли нас ненавидять, ми можемо відчувати ту любов, яка вилилась в наші серця Святим Духом.
Дякуємо Тобі, Ісус. Амінь.